В той же момент в Штатах користувачі кажуть: ми хочемо змінити зовнішній вигляд, ми хочемо кольорові накладки.
Кастомізацію.
А в Україні користувач каже: а я хочу, щоб я міг стріляти з кулемета, і пальці при цьому взагалі не відкривалися, не відпускали, щоб вібрація не впливала на пальці.
Як ви вирішуєте цей фактично ресурсний конфлікт? На чию користь? На користь Америки, де, я так розумію, ключові гроші, чи України, де захисники?
А тут же ж зводиться дуже багато ниточок, які ми намагаємося кожен раз переоцінювати. У нас є зустрічі, які, здається, воно якось по-модному називається backlog grooming, чи якось так ми це назвали. Та? Там присутні всі внутрішні стейкхолдери. Ми збираємо в тому числі статистику по користувачам, в тому числі потенційним з усіх ринків. І ну, у нас такі дебати. Ми намагаємося зрозуміти, в тому числі і порахувати, як це правильно. Звичайно, не без якоїсь моральної точки зору, що ну, все ж таки ми є компанією вихідцями з України. Ми більша частина команди в Україні. І, можливо, якийсь коефіцієнт або мультиплікатор у запитів наших українських користувачів, він існує і він вищий, ніж у американського юзера.